Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну а далі дуже непростий персонаж Майкл Глосс, двадцятиоднорічний філософ-пацифіст із Вірджинії. Він вирішив, що найкращий спосіб боротися за мир – це записатися у російські В Д В.
Що справді?
Пригадуєте, це той самий син заступниці директора Ц Р У. Він так захопився зміною світогляду, що вже у квітні дві тисячі двадцять четвертого року знайшов вічний спокій на Донбасі.
Нам скучно, застій, хочеться двіжухи.
Медіа, звісно, вчепилися у цю екзотику. Американський пацифіст, який раптом обрав російську армію. Репутації його матері це не додало сяйва, бо пояснити колегам у Ц Р У, чому син із лозунгами «Мир і любов» раптом пересів на Б М Д, ще той квест.
Воно настільки огидно, що це просто некомфортно. Ну це чиста огида.
До дві тисячі двадцять третього року Майкл Глосс позиціонував себе як середній інстаграм-хіпі. Хештег End Ukraine War, заклики до миру і постики у стилі «Давайте обійматися, а не стріляти».
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Він навіть тусив з Rainbow Family, де головна зброя – це гітара і розмова про карму. Тобто хлопець був за мир, природу і любов, аж поки раптом не вирішив, що справжня екологічна свідомість – це стати російським десантником. Саме так, не американським.
Oh, say, can you see by the dawn's early light?
Майкл Глосс народився у Вірджинії, в сім'ї, де шпигунські ігри – це майже сімейна традиція. Його мама Джуліан Галіна Глосс – цінний кадр американської розвідки. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року вона керує цифровими інноваціями в Ц Р У, тобто знає, як захистити потрібні дані від хакерів і при цьому зламати чужі.
Рахунок один нуль на користь Ц Р У.
За плечима Джуліан понад тридцять років служби, купа регалій і навіть титул першої жінки-командира кадетського корпусу військово-морської академії. Кар'єра така, що сама розвідспільнота може їй стоячи аплодувати.
Американська розвідка розмазала Еф Ес Бе.
Батько Майкла Ларі Глосс – типовий герой у відставці, ветеран В М С С Ш А. Ще у дев'яностих ганяв піски під час операції «Буря в пустелі». Тепер він керує компанією, яка пише софт для Пентагону і НАТО. Зрештою, сімейка з такими зв'язками, що сусіди біля штаб-квартири Ц Р У могли б брати автографи.
Вважаю це абсолютним знущанням.
Усе це мало б виховати в синові патріотизм і любов до батьківщини. Але Майкл замість кар'єри агента чи айтішника для армії вирішив піти в екоромантики.
Ну, ну все є для цього, все є.
А чого нема?
Ясно.
Після школи й коледжу, де трохи цікавився екологією, він у дві тисячі двадцять третьому кинув навчання і подався мандрувати світом з веселковими хіпі, якраз із тих самих Rainbow Family.
Він хотів, щоб світ став кращим місцем, справедливішим, мирнішим і гармонійнішим із природою.
Ну, майже. Але спочатку Майкл мандрував Європою, заглядав у Туреччину та Грузію, а потім вирішив зробити логічний апгрейд. У серпні дві тисячі двадцять третього взяв російську візу і поїхав у Москву через Владикавказ.
Я приїхав кілька днів тому, спав на залізничній станції. Це була моя перша ніч тут після мого приїзду.
У Москві Майкла швидко перепрошили антиглобалістські гуру та пропагандисти, а вони вміють будь-яку війну подати як боротьбу проти західної гегемонії. На однокласниках Глосс навіть створив профіль під ім'ям Хамза Алі.
Як тебе звати? Я Хамза Алі, я Хамза Алі, але моє офіційне ім'я Майкл Глосс.
Він називав себе адептом багатополярного світу та роздавав ярлики фашистів, а його дописи прославляли болотну армію.
Ми будемо прагнути демілітаризації та денацифікації України. При цьому в наші плани не входить окупація українських територій.
На Росії Майкла швидко накрила сувора реальність. У нього не було доступу до грошей, вочевидь через санкції Заходу. Віза закінчилася, і замість пригод він отримав класичний набір виживання по-російськи, без копійки і документів.
Я пішов до військкомату, вони сказали, сьогодні неділя, приходь завтра.
У вересні дві тисячі двадцять третього Глосс підписав контракт із Міноборони Ерефії та влився у ряди сто тридцять сьомого Рязанського полку В Д В. Сім'ї, звісно, він в цьому не зізнався.
Я зараз в Росії намагаюся отримати паспорт та назбирати грошей, аби поїхати помандрувати Африкою. У мене тут зараз мінус десять, це просто жесть.
Квиток він дійсно отримав, але не зовсім туди, куди мріяв. У грудні його відправили на фронт у Донецьку область. А вже четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, під час наступу біля Соледара чи Бахмута, він отримав постійний відпочинок безповоротно. Мати Джуліан Галіна Глосс воліла мовчати. Через речника Ц Р У вона сухо заявила, що смерть сина – особиста трагедія, яка, звісно ж, жодним чином не впливає на нацбезпеку С Ш А. Якось занадто стисло.
Жах, жах, ну жах. Ну не жах, жах, жах.
Батько Ларі Глосс в інтерв'ю The Washington Post визнав, що вони навіть не знали про контракт сина із російською армією. Дізналися, мовляв, вже постфактум від Держдепу. Навіть назвав сина антисистемником із купою психічних проблем. Сімейний некролог вийшов такий, що навіть психіатри поставилися б з розумінням.
Треба посповідатися хоча б раз в місяць і ходити до причастя, тому що все може бути.
Російська пропаганда, звісно, не могла пройти повз такий подарунок. Одразу охрестили Майкла сином американської шпигунки і почали розмахувати цією історією, ніби прапором, що доводить слабкість Заходу.
І після цього, знаєте, у роті залишається дуже неприємний присмак.
У серпні дві тисячі двадцять п'ятого з'явився черговий цирк із чутками. Нібито Путін передав через спецпосланця Трампа Стіва Віткофа орден Леніна для Джуліан Галіни Глосс. Так, саме той орден, який офіційно мертвий ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ви всі об'єкти розробок відповідних служб. І ви дарма смієтесь.
сі бі ес News і «Важні історії» чемно назвали це тролінгом. Кремль, звісно, зробив вигляд, що нічого не знає, а Білий дім із Ц Р У просто ігнорували. Наймовірніше, це була ще одна серія з безкінечного серіалу під назвою «Російська дезінформація. Сезон надцятий».
Що це в біса значить?
Історія Майкла Глоса – це живий приклад того, як російська пропаганда може зробити з громадянина світу солдата В Д В. І водночас нагадування, що боротися з дезінформацією складно. Багатополярний світ – це не коли ти міняєш соцмережу на автомат. Але кому я це розповідаю вже?